Розпаковка. Будемо сьогодні фірточки робити, бо на дворі дуже жарко. Придбав ось таку сіточку і всякими шпингалетиками. Навіси. Звісно, ціни космос. Це на душу взяли таку широченьку. Каже дружина, щоб я поміщав ось такенько. Після зими все воно порозсихалося. Це на ніпільні поїлки, ну й коротше, всі оці механізми. Зараз покажу, що, що будемо робити. Бо я ж купара, капець, а на завтра ще більше передають. Оце зроблю сюди фірточку, щоб двері були відкриті з сіточкою. Сьогодні вже соломкою попідчищали, навели марафет. Ну хіба не гарно? Ну, гарно, правильно? Тож так, працюємо. Соломка така, і, ну, просто ідеальна, золото. Бо я ж сіно сіном е, пропонував людям віддати там, ну, десь газон буде сіна. Ніхто не хоче забирати, да, він не тюкований. Ну, дружині е, виберемо огороди, викинемо його з горища, спалимо та й забудемося і все. Тому що що робить? А кури сьогодні ще й пакості наробили. Сьогодні зранку о, зайшов до них, був у шоці. О, і ніяк ще й попенки не можу зняти. З цією роботою, блін, то одне, то друге. Зараз покажу, що вони начудили. Що, зайду до них. Кондьор працює. Замовили ще два таких поставимо. Ось автомобільна защита. Опять підшпакльовував, тому що воно ж піною пропінено. І, звісно, десь та й слабенько, е, ну воно ж до піни слабенько перелягало. Може, десь муха сиділа, вони коцнули чи що, і вони як почали усе розбирати. А ну, золото. Ну так, крупненько, якби миші трішки її поїли. Але все-таки дуже приємно, коли чисто. То що так, друзі, така робота. З'їздили, закупочку зробили. Зараз на болгарку надіваю циркульорочний круг. Беру рулетку і починаю робити фіртки. Сьогодні ще й повозив біля автомобіля, то поки ту солому, то те, то цілу ніч вчора ж возили пасіку. На ранок приїхали, поїхав, повідправляв посилки, замовив солому і ще не лягав. Це вже другі сутки йдуть, ще не лягав. І, і, і нема коли лягти. А тут, каже дружина, на вечір, е, треба, каже, помідори розсаджувати, тому що вже в парнику їм уже тісно, то попряму розсаджувати, буду брати сапку і працювати. Е, з, з приводу інкубаційних яєць звертайтеся, кому потрібно, домовимося без проблем. Там уже і ціна впала. Тож усім дякую вам за підтримку. Всі мене дивитеся, лайкаєте. Дуже приємно. Недаремно, значить, працюю. Так що всім гарного вечора. Покажу, що, що я нароблю і що з цього вийде.